Будинок з химерами. На вулиці Чернишевській, 79 знаходиться харківський будинок з химерами, зразок модерну з елементами готики. Фасад шестиповерхового будинку щедро прикрашений міфічними персонажами. Будинок зведений в 1914 році архітектором Володимиром Покровським разом з його учнем Петром Величком і призначався для приватної жіночої гімназії, яка керувала сестра Покровського Олена. Харківський будинок з химерами має цікаву особливість. На будівлі під балконами другого поверху є скульптури самих авторів Покровського і Величка в образі середньовічного вчителя та його учня. В радянську добу тут була розташована школа. З 73-го року будівля протягом майже 15 років стояла порожньою. Згодом унікальну споруду відновили, і тепер тут навчаються студенти театрального факультету Харківського національного інституту мистецтв імені Котляревського.